Всім привіт! Ви на каналі ABC Cooking і з вами я, Наталка. Сьогодні хочу запропонувати приготувати ось такий смачнезний морквяний кекс з родзинками. Взагалі морквяний кекс відноситься до американської кухні і є безліч варіантів його приготування. Сьогодні пропоную простий і дуже бюджетний варіант. Виходить пухкенький, смачненький, ніжний кекс. І, до речі, тут цілих 340 грамів моркви. Починаємо! Рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Першим ділом включаємо духовку, температура 180 градусів по Цельсію або 350 по Фаренгейту. Нагріваємо 20 хвилин. 145 грамів родзинок необхідно залити окропом і залишити при кімнатній температурі на 10-15 хвилин. Це в тому випадку, якщо родзинки у вас такі досить сухенькі. У мене саме такі. Якщо вони у вас не сухі на дотик, а такі звичайні м'якенькі, тоді заливати окропом не потрібно. Поки відпочивають родзинки, займуся морквою. 340 грамів моркви, вага в очищеному вигляді, натираю на дрібній терці. Родзинки мої відпочили, тепер відкину їх на сито, злию воду і потім знову повертаю в миску. Вони мені знадобляться трошки пізніше. До 230 г пшеничного борошна додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, пів столової ложки розпушувача та 2 чайні ложки кориці. І все перемішаю. Тепер мені знадобиться велика миска, кладу туди 3 яйця кімнатної температури, 200 г цукру та 110 г рослинної олії. Наголошую, грамів, не мілілітрів. Перемішую вінчиком на протязі приблизно 1,5-2 хвилин. Якщо вам не хочеться перемішувати вінчиком, ви можете це робити міксером на невеличкій швидкості, десь приблизно 1 хвилину. Тепер сюди додаю всю борошняну суміш. Перемішую десь приблизно 20 секунд, поки борошно не поєднається з усіма іншими інгредієнтами. Все, що мені зараз залишилося, це додати натерту моркву, а також родзинки. Як ви бачите, все дуже легко і просто. Тепер додаю всю моркву, перемішаю, а потім слідом підуть і родзинки.
Думаю, хтось із вас точно запитає, чи відчувається смак моркви в кексі. Ні, абсолютно не відчувається, але, на мій погляд, саме морква впливає на солодкий смак кексу. І якщо морква у вас занадто солодка, то я б радила зменшити кількість цукру в кексі. Тут уже дивіться самі, тому що все залежить і від моркви, і від ваших смаків. Форму необхідно змастити рослинною олією. Масу для кекса викладаю в форму, розрівняю спатулою і буду випікати при температурі 180 градусів по Цельсію або 350 градусів по Фаренгейту десь 1 годину. Готовність завжди необхідно перевіряти шпажкою, якщо вона суха, значить кекс готовий. У всіх духовки різні, пам'ятайте про це. Мій кекс готовий, випікався рівно 1 годину. Перекладу його на решітку і дам повністю охолонути. До речі, я забула наголосити, що розмір моєї форми 23 на 13 см. До речі, в книжці рекомендували дати кексу охолонути, а потім загорнути в харчову плівку і залишити при кімнатній температурі на ніч. Вони пояснюють це тим, що вологість, яка є в кексі, має рівномірно пройти через весь кекс, і ніби структура кексу є кращою, якщо це дотримуватися. Але чесно скажу, що я цього не дотримувалася, кекс тим не менше дуже смачний, м'якенький, трошечки такий, знаєте, як він, як вологий, але дуже приємний. Досить солодкий, бо я кажу, що тут і родзинки, і морква, і 200 грамів цукру, тому пам'ятайте про це і, якщо необхідно, регулюйте кількість цукру. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій інший канал «Файна кухня», посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! До нових зустрічей, всім па-па!